І чому ви саме от зайнялися, наприклад, дронами? Тому що говорять, там багато є потреб щодо зброї або не зброї, там гуманітарна, але, ну, на секунду 3000 дронів за 3 роки – це велика кількість. Як це все взагалі вдалося?
Ну, насправді, українська команда одна з перших волонтерських ініціатив, яка почала взагалі поставляти військовослужбовцям і різним підрозділам FPV-дрони. На той час це були, як то кажуть, такі з дерева і палок зліплені конструкції, бо це було ще якесь ноу-хау на той час. І я пам'ятаю, як сьогодні, що нам робила там людина з якихось запчастин там в глухому селі в одній з областей, не можу казати в цілях безпеки.
Ну так.
От, це потім уже переросло в якийсь зараз там, ой, те, що ми бачимо, що це величезний сектор, а на той час це було такі, по суті, така ризикована ініціатива, бо ніхто не розумів, що це таке. Українська команда не тільки на той час почала дрони поставляти, ми почали відправляти підрозділи на навчання, на них літати, через те, що на той час, ну, насправді мало хто вмів літати на дронах. І ми спільно з виробником дрону, по суті, почали підготувати у багатьох підрозділах спочатку маленькі групи людей, а зараз в багатьох підрозділах є люди, яких з нашою допомогою навчали літати на дронах, вони вже в командуванні батальйонів окремих безпілотних систем. От, щодо ефективності дронів. Дуже важко відповісти на це питання, які самі найефективніші дрони. Ну, мабуть, я би розподілив так, що топ-1 – це мавіки, нічні 3T, там уже зараз є і 4T, через те, що це, по суті, очі наших Збройних сил. Тобто Mavic забезпечують моніторинг 24/7 всієї бойової обстановки їм на лінії фронту, коригують арту, попереджають про підступи.